Всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудові шоколадні мафіни. Розбиваємо одне яйце, додаємо 2 столові ложки з горкою цукру та дрібку солі та трохи збиваємо вінчиком. Тепер 50 грам вершкового масла розтоплюємо та одразу додаємо 70 мл молока, перемішуємо та з'єднуємо з іншими інгредієнтами. Далі просіюємо чайну ложку розпушувача, 2 столові ложки какао та 100 г борошна. Та ретельно вимішуємо. В кінці до тіста додаємо 40 г чорного шоколаду, подрібненого ножем, у мене з горіхами. Далі форми для мафінів заповнюємо тістом та випікаємо при температурі 180 градусів 20-25 хвилин. Ось такі чудові мафіни виходять, дуже гарно піднімаються. Всього у мене вийшло 8 штук. На смак дуже ніжні та вологі, та неймовірно шоколадні. Спробуйте приготувати, і ви не пошкодуєте. Любі мої, всім бажаю любові, миру, добра, радості, терпіння, Божого захисту та благословінь. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!